І так, теж була допущена помилка. Надіюсь, ви здогадались, зрозуміли, що я тут неправильно відняв. Ікси у нас тут знищуються, 3х мінус 3х. 6, 6y мінус, давайте я запишу так, мінус мінус 4y дорівнює 24 мінус мінус 1. Тут у нас мінус на мінус буде плюс, 6y плюс 4y 10, y дорівнює 24 плюс 1 25. 10 ми просто відділяємо п'ятірку коми. Y дорівнює 2,5. І підставляємо його в верхнє рівняння. Х плюс 2y дорівнює 8, х плюс 2, що множиться на 2,5, дорівнює 8, х плюс 5 дорівнює 8. І від двох частин віднімаємо п'ятірку, х дорівнює 8 мінус 5, всі знищились. Дорівнює 8 мінус 5, трійка. Х нульове плюс y нульове, 2,5 плюс 3. Це у нас буде варіант Г. Дякую всім за увагу. Надіюсь, вам сподобалась задача. До наступного випуску.